Привіт, мої любі друзі, привіт! Ну що, за лаштунками процесу 12 жовтня 2024 року. Ми з вами знаходимося в нашій неймовірній Чернівецькій обласній філармонії імені Дмитра Гнатюка. Боже мій, які люди, які артисти, які співаки, які менеджери працювали тут, у нашій філармонії. Про це треба робити, ну, не один, а десятки-десятки репортажів. Адже ми в столиці пісенної, співучої, яскравої Буковини, рідної моєї неньки, в Чернівцях. І сьогодні, саме 12 жовтня о 18:00, я ще роблю ще і ще анонс. Буде концерт неперевершеної меццо-сопрано, співачки ТЕТЯНИ ПЕТРИШИНОЇ. Я знаю, що усі мої друзі з усіма родичами, родинами купували по 5, по 7, по 10 квиточків для того, щоб відвідати цей концерт. Я буду однозначно зі своїми близькими друзями, з матусею, з Валентиною Чолкан, з Лірусею, яка мені часто допомагає у зйомках. Я неймовірно втішена тим, що буквально через 3,5 години, я надіюся, що встигну перевдягнутися, тому що дуже багато подій, пару днів у Чернівцях, і я буду вже тут насолоджуватися цим концертом. Я хочу побажати Танюші щасливої творчої долі. Це неймовірна зіронька, яка навчилась, вона з Кіцманщини, село Ошихліби. Вона вчилася в музичній школі імені Володимира Івасюка, адже він так само народився в Кіцмані. Вона закінчила з відзнакою школу, потім наше коледж мистецтв імені Сидора Воробкевича, а потім 10 років поспіль навчалася не будь-де, а у Львівській консерваторії. Має чудову академічну освіту і наукові ступені. А сьогодні її перший концерт, першого другий раз не буде. І я зичу їй великого творчого шляху, тому що це неймовірної душі дівчина, волонтер, мати, красуня, наша чернівчанка, наша буковинка. А зараз я ще, Танюш, покажи, будь ласка, нашу філармонію, от просто поволі, поволі поведи цю неймовірну залу, а я потрохи буду розповідати. В цій філармонії виступав Дмитро Гнатюк. Якби вона тоді була збудована, то 100% не у готелі «Молдова», а саме тут виступав би Ференц Ліст з концертами під час Австро-Угорської імперії. Тут дуже багато років Пінкус Фалік був неймовірним, скажімо так, менеджером, так, від мистецтва. І також так само виступала чудова Сіді Таль. Тут співав Назарій Яремчук, Левко Дутківський керував нашим ансамблем чарівним, в якому співав Назарій Яремчук.
Тут виступав Павло Дворський, виступає його сини, Лев Борисович Фельдман з Фельдман Бенд давав концерти. От я пам'ятаю, як я сиділа ось тут, покажи, будь ласка, в лозі журналістів, із другого поверху у 2021 році знімкувала цей концерт. А що казати про наш буковинський ансамбль пісні і танцю імені Кушніренка? Ви знаєте, я про наші чернівецькі колективи можу казати безкінечно і маю на це право. Я можу порівнювати з київськими знаними колективами. І для мене, от, чесно кажучи, ансамбль Вірського абсолютно в паритетному по потужності, яскравості, барві виконанні, як і наш буковинський ансамбль імені Кушніренка. Адже наше найкраще. Я бажаю філармонії і всім працівникам процвітання, гарного настрою і нам усім перемоги і миру після перемоги. Концерт Тані називається «Настане день». Ось цей день і настав. Усіх запрошую на концерт. До нових зустрічей. Ваша Oksana Demyanishina. А я біжу за матусею перевдягатися, тому що це ж Чернівці, ми маємо бути файними і гарними, і натхненними. Па-па!